Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні у мене на каналі буде челендж «Один день як герой Hello Kitty». І в ньому мені допоможе Вероніка. <laughs> Ну що, Вероніка, готова? Так, звичайно. Давайте я вам тільки поясню правила. Е, дивіться, я обрала іграшки. Я буду Куромі, а Вероніка буде Мелоді. Ми будемо міняти колір зачіски, потім ми переодягнемося в наших персонажів, ми потім сфотографуємося, і потім ми будемо створювати будинок у стилі Куромі та Мелоді. Ну що ж, я все пояснила, і в кінці ми вирішимо, хто більш схожий на Куромі чи на Мелоді, у кого більше гарно вийшло. Ну що ж, починаємо. І це буду я. Ні, це буду я. Ну що ж, давайте вже починати. І, поч... І почнемо ми зі змінення стилю. Так, і почну я зі себе. Я просто поміняю кольор зачіски. Хм, можливо, на такий світлий фіолетовий. Він непоганий, але він не дуже підходить. Або на темний. Він дуже гарний. Або взагалі на чорний. Хм, класно. Ну добре, подивлюсь, що там ще є. М, Є ще ось такий фіолетовий, але він, ой, <laughs> не дуже підходить. Все ж таки я поміняю на чорний. Так, гарно. М, Ну все, мою Куромі закінчено. Тепер я переходжу до Вероніки, буду з нею робити Мелоді. Я також просто змінюю кольор зачіски на рожевий. Хм, такий непоганий. Так, це дуже світлий. О, оцей гарний. Ого, який яскравий колір, практично червоний. Ні, звичайно, не такий. О, ось такий дуже гарний, якраз колір Мелоді. Візьму ось такий. Все, добре, тепер я їх іду перевдягати у Куромі та Мелоді. Ну що ж, залишилося тільки перевдягтись, і ми з тобою, Вероніка, будемо Куромі та Мелоді. Ти готова? <laughs> Так, звичайно, я готова.
Ну що ж, добре. О, почекай, я дещо забула. О, що ти забула? Я забула сказати, що ми ще повинні бути е, такими ж е, характерами, як наші персонажі. Це як? Ну дивись, Мелоді, вона завжди щаслива, тобто ти так повинна должна бути щаслива, посміхатися і таке інше. А Куромі, е, вона більш е, як гот, тільки вона не завжди сумна. Тобто вона як, е, не знаю. Коротше, я повинна бути такою, як Куромі, а ти такою, як Мелоді. Все зрозуміла? А, ну звичайно, для мене це буде дуже легко, я теж люблю посміхатися. Ну що ж, подивимось. Готова? Так, звичайно, я завжди готова. Добре. <laughs> Ну ось так я виглядаю, як Куромі. Дуже схоже, до речі. Так, а тепер подивися, як я буду виглядати як Мелоді. О, мені так подобається ця курточка. О, все, гарно. Дивись, я також дуже схожа на, на Мелоді. Хм, справді. Ну що ж, а тепер ми йдемо фотографуватися. Все, ми вже прийшли. Ну що, Вероніка, готова фотографуватися? Звичайно. Так, давай я буду першою. Добре. Так, для початку зміню фон. Хм, не то, ну, цей непоганий. Ні, ні, ні. О, до речі, Вероніка, це тобі підходить. О, дякую. <laughs> Беру цей. Так, о, цей також непоганий. М-м-м-м, ні. Ну все, далі вже по колу. Оберу ось цей. Хм, тепер може зробити яку, якийсь ефект на фото. Хм, ні, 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 ні. О, ну це можна спробувати. Ой, ні. <laughs> Ні, не дуже гарно виглядає. Хм, а якщо так?
Ой, <laughs> помітно Вероніку. Вероніка, відійди. Добре. Ви це бачили? Блін, на цей стіл можна поставити персонажа. Це, напевно, єдиний стіл в Тока Бока, на який можна поставити когось. Ну, персонажа. Ого, оце класно. Так, ну добре. А, напевно, я візьму звичайний. Так буде краще. І все. О, гарно. Повішу сюди поки що. Давай, Вероніка, тепер три. Добре, добре. Е, тільки відійди. Ага. Так, е, поміняю тільки фон на той рожевий. Давай тільки швидше, мені вже дуже хочеться робити свою кімнату. Добре, добре. О, ось він. Селфі! Так. Добре, ну що, йдемо? Стій, тільки візьми з собою свої фотки. Добре. Ну що ж, а тепер найцікавіше, ми йдемо робити будинок. Так, скоріш. Так, ми вже в цьому будинку. Так, і... Фу! Жах який, як його так могли зробити? Так, і не кажи. Ах. Так, ну добре. Давайте вже поділимо кімнати. Ось ці дві будуть мої, а ось ці дві будуть в Вероніки. Згодна? Так, звичайно, згодна. <laughs> Ну що ж, давайте вже починати. Е, Вероніка, ти не проти, якщо я перша почну? О, ні, звичайно, давай. Ну що ж. Давай, іди туди, а я йду у свою зону Куромі. Так. Ну, все. Починаємо. Так, для початку я все викину. О, забула лампочку. Так, тепер поміняю шпалери. Так, ось шпалери у стилі Куромі. Ось такі зі самою Куромі та ось такі з зірками. Так, тепер підлога. Ось така є з черепом. М, тільки куди ж її? І ще ось така темна. М, краще ось так. Так, мені так подобається. Добре, ось там, де з самою Куромі, буде моя спальня. Так, додам ліжко. Угу.
О, і ще шафу у, у вигляді <laughs> саркоф-, саркофага. <laughs> Дуже прикольно. Так, яку ж сторону воно відчиняється? А, здається, всю. Угу. Так, сюди і сюди. Так, додам ще килим. Ось такий. З великим черепом. Та ще тут, здається, була чорна поличка. О, так, ось вона. Так. Вау, яка прикольна картина! Дуже гарна. Хм, тут, здається, десь був годинник у стилі Куромі, тільки не пам'ятаю де. О, а ось ще місце для фоток. Зараз подивлюся, де ж був той годинник? Хм, тут нема. Тут також і тут. Хм-хм-хм. Так, ну добре, це вже йде по третьому колу. М, так, ну тут точно нема. Е, скоріше за все, в вітальні. Чи тут все ж таки? Так, ну тут нема. Так, вітальні, точно, я згадала. Так, ось він. М, куди повісити? М, тут вже нема. М, шкода, він такий красивий. А якщо це трохи нижче, а це вище. О, гарно. Але це не влазить. Ну, добре, нехай поки що тут залишається. Можливо, потім поміняю. О, до речі, додам рюкзачок у стилі Куромі. Дуже мило. О, дивіться, які класні прикраси! Додам ось таких привидів. Ще додам ось такого великого привида. У-у-у. Так, і ще можу додати павутиння. М, Шкода, воно тільки, воно не вішається так. Його не можна поставити, тільки на стіну повісити. Ну, в принципі, можна і нижче повісити. Так, добре. Так, а сюди додам ось такий туалетний столик. Угу, так, він дуже великий. А, сюди також не влазить. М, Ну, добре, я це викину. І поставлю сюди. Дуже класно. Так, ще я хочу додати ось такі подушечки. Дуже милі. І у стилі Геловіну. <laughs> Так, ще додам, е, крісло у стилі Куромі. Так, і тут ще десь був столик у стилі Куромі. І ще ось таку, ось такий стульчик. Добре, де ж, де ж він був? О, ось він. Гарно.
Так, все, добре. Що ще хотіла подивитися? А, так, освітлення. Ось таку додам лампу, також у стилі Геловіну та Куромі. Вау, яка класна неонова лампа. М, блін, шкода, що її нікуди повісити, повісити. Ну, добре. І так вже багато прикрас. Так, я, напевно, ще додам... О, ось ці свічки сюди. Вони дуже гарні. Та ще ось таку тикву. Також на Геловін. І додам ще одне павутиння, тільки маленьке. Повішу над цією тиквою. Ну, добре. Так, що мені ще додати? Хм, навіть не знаю. О, можливо, ось таку штору. М, блін, шкода, вона зачин... закриває павутиння. А, ну, добре, значить буде без штори. <laughs> Нічого страшного. Так. Ну, ось тут є ще місце, але я навіть не уявляю, що туди можна додати. О, трохи не забула про музику. Я візьму ось цю колонку, бо тут є така моторошна музика. Ось вона. Куди поставити? М-м, можна на шафу. Е, ну, так гарно. О, дивіться, які милі кажанчики! Дуже класно. Візьму кожного. Так, ось такого великого. Е, посаджу на шафу. Ось ось такого маленького сюди. І ось такого середнього я посаджу сюди. Так, тепер у Куромі є дуже милі іграшки. Так це ще й у мене. Так, о, я ще забула, я хотіла додати косметику. Так, додам ось це, ще ось такий парфум і ось такі тіні. Так, ой. Давай, знімайся. Блін, не можу зняти. Добре, достану новий. Зараз. Так, зараз достану новий. Так, це я поставлю сюди. А ось ці тіні або в шухлядку, або сюди. Все ж таки поставлю сюди, а парфум вже в шухлядку. Зараз я тільки <laughs> закінчу. Так, це в шухлядку. Ну все, добре.
Зона Куромі закінчена! Ось так вона виглядає. Мені дуже подобається, вона дуже підходить для Куромі. Вау, дивіться, це лампочки дуже гарні. Увімкну їх. А цікаво, цей великий привид, його можна увімкнути? Ні, це вже просто прикраса. Так, ну добре, я свою фотку поставлю сюди. І зараз я зроблю собі мейк-ап. Так. Тільки посаджу Куромі. А тепер переходимо в зону Мелоді. Так, ну що ж, давайте вже починати. Так, для початку поміняю обої. Так, у неї ось такі і ще ось такі зі самої Мелоді. Я, напевно, тут поставлю зі самої Мелоді або такі, наче донат. <laughs> Ні, краще сюди як донат, а тут з Мелоді. Так, я додам сюди ось такий великий рожевий диван. В яку, в який краще бік? Сюди. Так, напевно, сюди. І ось таке крісло Мелоді. Ні, все ж таки в цей бік. Е, з цього боку буде майстерня. Так, гарно. Тепер підлога. Ну, тут є тільки рожева. Добре, усюди поставлю рожеву. Дуже гарно. Так, я ще хочу додати ось таку велику шафу. Тут буду, будуть, будуть лежати різні речі для роблення одягу та іграшок. І ще я хочу додати ось таку милу картину з Мелоді. Що ще? О, ось так, ось такі е, види ткані сюди прикріплю. Дуже гарно. І, звичайно, ось такий великий рожевий килим. Так, ще я хочу додати ось цей стіл. Та ще, напевно, ось такий пуфік. Так, дуже гарно. І ще додам ось цю швейну машинку. Ще ось такий стіл для подарунків, для упакування подарунків. Блін, не влазить. Добре. Давай, влазь. О, нарешті влізло. Тільки я все ж таки, напевно, крісло приберу. Так, гарно. І ще я хочу додати ось такий манікен. Ой, <laughs> виходить, ніби манікен робить одяг <laughs> сам для себе. Прикольно.
Хм. Так, я ще додам стрічку. Ще додам ось таку, ось такий карандаш з Мелоді, такий блокнот. Е, напевно, сюди. Ні, сюди. Ще я додам ножиці. Та додам ось такий конверт. Дуже гарний. Він, звичайно, не з цього набору, але він просто мені подобається. Та ось такі рожеві книжки. Ну, гарно. Так, зараз килим трохи здвигаю. І ще я хочу додати ось такий столик. Дуже мило. Так, і ще я додам ось такий підніс у вигляді сердечка. Ось такі дві чашечки для Мелоді і для Куромі. І ще ось такий чайничок. Угу. Так, ставлю це сюди. О, як класно виходить. Думаю, Мелоді сподобається. <laughs> Так. Тепер, напевно, перейду... Почекайте, я забула освітлення. Так, додам ось так, таку лампу. Неонову. Так, певно. Так, зараз сюди. І це сюди. І переходжу у спальню Мелоді. Тільки увімкну зараз лампу. <laughs> Так, дуже гарно. Тепер переходимо у спальню. Так, викидаю цю музику і додаю ліжко. Так, ось воно. Дуже миле. Так, ще додам килим. І що ще б додати? Так, додам ще одну шафу. <laughs> На цей раз вже з вушками. Добре. М-м, може таку? О, точно, я добавлю гачок і повішу там фото. Ось він. Так, сюди. І я додам ще один гачок і повішу такий дуже милий рожевий календар. Так, він, здається, був десь у документах. Так, він ось тут. Дуже гарно. Так, і ще додам ось такий автомат. Знаю, він е, у стилі Hello Kitty, але там є фігурки у стилі Куромі та Мелоді.
Так, і ще додам е, музику. Так, вона ось тут. Е, додам ось таку музику. Вона така дуже весела. Ну, гарно. Начебто все. О, почекайте, не все. Я ще хочу додати ось таку рожеву лампу. О, гарно. Так, ну начебто це все. Так, зона Мелоді закінчена. Вау, мені дуже подобається. <laughs> Давай, Мелоді, лягай сюди. О, а я поки що розпакую сюрприз. Так, цікаво, хто мені випаде. Сподіваюсь, Мелоді. О, мені випала Куромі. Піду до Насті, це її фігурка. Настя! Насть! О, Веронік, що таке? Що сталося? Ти вже закінчила? О, так, я закінчила. І я тут в автоматі знайшла твою фігурку. О, дякую. Будь ласка. Так, ну що, ти свою зону вже закінчила? Так, звичайно, можна подивитися. Угу. Ну, як тобі? Е, дуже рожева. <laughs> Дякую, я старалась. Так, <laughs> а ось і моя кімната. Угу. О, до речі, давай витягнемо ще сюрпризів. Ну, давай. Цікаво, буде прикол, якщо випаде Мелоді. Ні, не Мелоді. <laughs> О, шкода. Ой, ну нічого, зараз випаде, напевно. Ну так. Так, і ще один достану. Ну, давай. О, Мелоді, дивись, ти була права. <laughs> Ну так. О, а в цьому що? Вау, а тут Бетс. Угу. Слухай, ти не проти, якщо я його візьму собі? Ні, звичайно, бери. А ти, напевно, візьми цього кролика. Так, я його візьму. Ну що ж, а тепер запрошую тебе у зону Куромі. Добре, пішли. Ну, як тобі? О, так, дуже класно. Це моя спальня. Дуже гарна. О, почекай, це що, павутиння? У тебе тут що, є павуки?
Да н- Стій, іще павутиння, що у тебе справді є павуки? А! І, ні, я краще тут побуду. <laughs> Та ні, це просто така прикраса. Ой, <laughs> вибач, я просто боюсь павуків. Ой, та нічого, я також боюсь їх. Ну що, як тобі? Е, дуже гарно, мені подобається. Хм, дякую. Так, Б С поставлю сюди і Куромі. Добре, а я поставлю Мелоді сюди і цього кролика також сюди. Ну що, думаю, ми справились з цим челенджем. Так, але хто з нас виграв? М-м, ну, не знаю. Ми вдвох гарно справилися. Тож, я думаю, ми вдвох виграли. О, це дуже класно. <laughs> Так, я також дуже рада. Ну що ж, а якщо тобі сподобалось це відео, то став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Усім па-па!